Продовжуємо цей слайд. Нестор Максим Максимович Амбодик повертається до Росії, до Санкт-Петербургу і починає робити перші школи з положництва. От тут дуже мало чесної, правдивої інформації. Є інформація з російських підручників, є інформація з старих підручників, старих до російського видання про Нестора Максима Максимовича Амбодика, але інформації щодо його ролі дуже мало, тому що після смерті Екатерини Петр І намагався позбутися всіх, хто мав причетність до Екатерини II, а Максимович Амбодик, він же не став лейб-медиком імператриці, але кажуть, що він був особливим гінекологом, жінкознавцем імператриці. І от що точно відомо, що Нестор Максим Максимович Амбодик допомагав імператриці з косметологічними процедурами. Тому сучасне жінкознавство і сучасна косметологія, особливо інтимна косметологія, від лабіопластики до гіалуронової, всяких таких штук, вона займає дуже, дуже тісний, тісний контакт між двома цими спеціальностями. Бачите, із минулого це йде з нами. Максим Максимович Амбодік є автором першої книги з положництва і жінкознавства нашої країни. Саме українець, саме з села Веприк, саме починаючи своє навчання в Києво-Могилянській академії, став родоначальником російського акушерства.